Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте ж подивимося, що сьогоднішній день може готувати. І це дуже класна карта Маг. Вона називається Маг. І, як завжди, розглянемо дві сфери. Якщо особиста сфера, то, знаєте, не заплутайте себе в перебиранні чогось. Можливо, хтось перебирає партнерами, який би краще партнер би підійшов, да? Жонглює. Да? Або не перестарайтеся грати на емоціях свого партнера. От вам така підказочка. Якщо сфера роботи, то сьогодні може програтися таким чином, знаєте, як крутити рулетку, і обов'язково випаде якийсь лотерейний такий квиточок, який буде виграшний. Тобто це не боятися ризикувати. Навпаки, робоча сфера – це не боятись ризикувати, не боятись робити якісь такі речі, які раніше були незвичні, які раніше були непритаманні взагалі для вас. От сьогодні спробуйте і побачите, який буде класний результат. Якщо подобаються мої розклади, розповідайте, будь ласка, про мене близьким, рідним, знайомим, кому може бути потрібна допомога, не тільки розклади на картах Таро, а й психологічна. Ви знаєте, що я системний розстановник. Звичайно, підписуйтесь на мене, на мій Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. І завжди рада буду вам допомогти. Бажаю прекрасного дня!